У День міста обжинки на Прибузькій об'єднали рекордну кількість учасників. Цього року понад 170 підприємців, фермерів, представників торговельних мереж і народних майстрів розгорнули ятки від Кам'янецької до Грушевського. Саджанці з Летичева – сімейний бізнес.
Валерія Чкалова, черешня.
Займаюся саджанцями вже 20 років. Все відповідає написано, все оброблене, все свіженьке, коріння гарне, мичкувате, яблуня, груша, черешні, вишні, абрикоси, персики. Ціни тако від 100 до 200.
Картопля і цибуля сітками, свіжа риба, яйця та олія, а ще мед, випічка, смаколики. Тут шкварчить і спокушає ароматами шашлик, поруч дегустація.
Скуштуєте?
Дівочка, покажи мені браути.
Це спеціально для свята, для Дня міста.
Приїхали з Староконстантинова, привезли картоплю, цибулю. Картопля по 14, цибуля по 11.
Пан Василь з донькою Людмилою вже зробили закупи. В руках саджанець, у коробці білий велетень. Це порода кроля.
Не только ценный пух, но еще 2-3 килограмма диетического мяса.
Дуже, дуже гарний ярмарок, дуже дякую вам.
Покупці прицінюються, розглядають живність кролів, півнів, нутрій та голубів. Хтось вже з повними пакунками прямує додому, а хтось лише планує щось придбати.
Хто займається городом, то великий вибір є. І внучка скупилася теж маленька. Так що добре, що організували.
Яблучка, сирок, ковбаску, хлібчика. 310 гривень така баклажка.
Різні товари ручної роботи дуже красиві. Оці гердани з бісеру, дуже все красиве. Ну, може, щось і куплю.
Світлана Щербина фільмує виступ жіночого вокального колективу «Вишиванка» Хмельницького терцентру.
Всіх святом нашого міста, всім бажаю здоров'я, щастя, миру, злагоди. Знімала відео, щоб показати нашим людям, які живуть за кордоном. У мене живуть, ми кажемо, багато знайомих, як у нас відбуваються ті свята і як ми кажемо, продовжуємо наші кращі традиції.
А ще на ярмарку Хмельницький донатить та збирає кошти для захисників.
Збираємо кошти, за ці кошти купляємо пластик, на 3D-принтерах друкуємо навчальні макети, які ми передаємо в навчальні центри. З кілограма пластику ми можемо зробити одну ТМ-ку 62. У нас є і медичні засоби, є там представлений нагрівач крові, на якому можна навчитися.
Традиційно у День міста Хмельницький ярмаркує до 16-ї. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.